Кидай К10.
5.
Не повіриш.
Рій мух.
Ні, мор худоби. Ти чуєш, як щось починає падати з неба. Так як над вами немає куполу, тому що шатро провалилось і прогоріло, ти бачиш, як з неба починають падати туші мертвої худоби. Гнилі корови, вівці, кабани. Вони падають прямо на вас. Вони зачеплять і клоунів-артистів, і вас, тому що це стихійне лихо, яке трапилось твоїм пророцтвом. Кожен із вас повинен пройти перевірку на спритність, щоб не бути розчавленим мертвою гниючою худобою.